Всім привіт! З вами кіт Барсик і його шкіряна хазяйка. Ви на каналі SmaKota від кота. Сьогодні приготуємо хачапурі з сиром на пательні за 15 хвилин. Якщо вам не хочеться довго возитися з тістом, а душа жадає пиріжків, поставте цьому відео вподобайку і давайте готувати. До речі, замість сиру ви можете додати будь-яку начинку – картоплю, м'ясо, гриби, яйце та зелень. У такому разі ви отримаєте не хачапурі, а паляниці. Так, саме ті українські паляниці, назву яких ніяк не можуть запам'ятати орки, навіть через 1,5 роки повномасштабного вторгнення. І так, для приготування паляниць нам знадобиться 400 грамів борошна, 250 грамів кефіру. У мене це якраз отака повна чашка. 2 яйця, одне яйце піде на тісто, а друге у начинку. Також для тіста потрібна 1 чайна ложка солі і чайна ложка соди. Для начинки 300 грам сиру, у мене сир двох видів, моцарела і сметанковий з АТБ. Ви можете взяти ще два види сиру, і тоді у вас вийде хачапурі 4 сира, як піца. Звичайно ж, олія для смаження і шматочок вершкового масла, щоб змащувати готові хачапурі. Усі пропорції продуктів ви бачите на екрані, а також я підпишу їх в описі під відео. Зазначу, раптом хто не знає. Усі продукти для тіста мають бути кімнатної температури, не холодними. Моя шкіряна хазяйка, як завжди, забула витягти кефір з холодильника і гріла його у мікрохвильовці. В цілому непогано вийшло, головне не перегріти, щоб кефір не перетворився на сир із сироваткою. Для початку виливаємо кефір у миску і будемо замішувати тісто. Додаємо туди сіль та соду, можна ще трохи цукру для смаку. Добре перемішуємо, щоб сода вступила в реакцію з кефіром. Тепер розбиваємо яйце, знов все трохи перемішуємо і всипаємо потроху борошна. Ми спочатку всипали 200 грам, перемішали. Ось бачите, яке рідке тісто у нас вийшло. Тому всипаємо ще. Трохи борошна з загальної кількості лишаємо, воно нам знадобиться для вимішування тіста в майбутньому. Ось таке тісто має вийти, гладеньке і пружне. Накриваємо його кришкою, чи можна пакетиком, чи рушником, у кого ще є. І залишаємо на півгодини. Можна поставити в холодильник на ніч, а зранку пекти хачапурі на сніданок. Поки тісто підходить, натираємо сир на крупній терці. Точніше, одразу два сира. Додаємо до натертого сиру яйце і вимішуємо. Ми начинку не солимо, бо сир уже солений. Якщо вам не вистачає солі, ви можете ще посолити і додати до начинки свіжої зелені. Теж буде смачно. Пройшло півгодини, наше тісто збільшилось в розмірі, ми перекладаємо його на робочу поверхню, присипану борошном. Ще раз обминаємо і ділимо на 4 частини, бо з такої кількості тіста у нас вийде 4 хачапурі. Ми робимо це ножем. Формуємо з тіста кульки і прибираємо їх під пакет або під рушник, щоб не завітрилось.
Так само вчиняємо і з начинкою. Теж ділимо її на 4 частини. Тепер беремо одну кульку з тіста і розкочуємо її в коло діаметром десь 10-15 см. Тісто не має бути тоненьким, аби не порвалося. Беремо одну частину сиру, формуємо кульку поменше. Завдяки тому, що ми додали яйце, начинка дуже пластична, з неї легко ліпиться колобок. Викладаємо його на середину тіста, можна трохи сплюснути. Тепер збираємо краї тіста, як показано на відео. Защіпуємо. Утворився такий великий хінкалі, але без хвостика. Але нам потрібен не хінкалі, а хачапурі. Тому беремо качалку і знов розкочуємо. Обережно і потроху, аби сир не виліз. У моєї шкірної хазяйки діаметр пательні 24 см, тому розкочує вона приблизно до таких розмірів. Підсмажуємо хачапурі на сухій пательні з двох боків до утворення золотистої скоринки. Краще за все перевертати по декілька разів, щоб усередині паляничка теж добре приготувалася. Під кінець зменшіть вогонь і смажте під кришкою декілька хвилин. Дивіться, як піднялись наші палянички. Тарілку, на яку будемо викладати хачапурі, змащуємо вершковим маслом. Викладаємо на неї нашу паляничку, що вже приготувалася. Змащуємо її маслом зверху, поки вона ще гаряча. На неї викладаємо наступну паляничку і теж змащуємо. І так робимо, поки не підсмажимо всі 4 хачапурі. Отака SmaKota у нас вийшла. Подавати такі ліниві хачапурі можна зі сметаною. Вони добре заходять на сніданок чи на обід, смакують хоч до кави, хоч до супу, хоч із м'ясом і салатом можна їсти. Відмінна альтернатива хлібу, я вам скажу. Або бутербродам з маслом і сиром. Обов'язково приготуйте такі ліниві хачапурі. Якщо сподобалось відео, поставте йому вподобайку, підпишіться на канал, хто ще не підписаний, і напишіть в коментарях, з якими начинками можна готувати такі палянички. Всім смачного і слава Україні!